Багато років вважали, що місту Чернігову тисяча триста років. Проте останні дослідження стверджують, що ця дата не є точною, а радше символічною. У чому суперечність між датою створення Чернігова, розповів під час музейної зустрічі в Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського археолог Юрій Ситий.
Оцей такий невловимий момент, як визначали тисяча трьохсотліття, так, ну, задали академіку питання, а як визначається ота нижня дата? І він відповів, що від того моменту, коли життя зародилося, більш не переривалося. Ось тоді Володимир Петрович Коваленко визначив кінець сьомого століття як дату, з якою життя не переривалося.
Наразі багато істориків та археологів схиляються до думки, що дата створення Чернігова – середина дев'ятого століття, адже саме тоді з'являються сліди постійного життя, хоча перші літописні згадки про місто датуються дев'ятсот сьомим роком.
Справа в тім, що сьоме століття – це колочинська культура, восьме століття – це волинцевська культура. І в околицях Чернігова є і колочинська культура, і волинцевська культура, але волинцевська культура гине у пожежі десь на, чи наприкінці восьмого, чи на початку дев'ятого століття. Отут виникає отей розрив, який між волинцевськими старожитностями і давньоруськими старожитностями кінця дев'ятого, початку десятого століття. Оце темний, темний час, який археологи на сьогодні не бачать в археологічних матеріалах.
Фактично саме в десятому-одинадцятому століттях Чернігів перетворюється на велике середньовічне місто.
У Чернігові дуже багато накопано у різних містах, і на валу, і на окольному місті, і на передгороді, на посадах, на Подолі. Але оцих старожитностей дев'ятого століття фактично ми і на сьогодні не можемо не виділити, не, і навіть не знаємо, що воно там таке може бути. На кінець десятого, на початок одинадцятого століття у місті було шістдесят сім гектарів укріпленої площі і до семи тисяч мешканців. Деякі міста навіть у середині тринадцятого століття не мали такої чисельності населення. Подальший розвиток призводив до збільшення площі до чотирьохсот п'ятдесяти гектарів у центрі. Ну, це і укріплена територія, і неукріплена територія. І чисельність населення досягала десь сорока п'яти-п'ятдесяти тисяч. Це величезне місто по масштабам середньовіччя.